Що я особисто хотіла б дуже, щоб мої онуки, знаючи, що їхня бабуся була дизайнером, могли мати в себе в колекції якісь зразки. І не відсилали у поздоровленні своїх друзів якихось покемонів, покемонів або Мікі Маусів, або ще когось. То є гарні персонажі, але в нас є своя традиція. І ми можемо зробити так, щоб ми, наші діти, наші онуки не ганьбили себе чужими, непотрібними, зайвими е, образами. Я, наприклад, собі зараз не уявляю, як можна навіть під рік собаки. Ну, гарна традиція. Але як я можу собакою вітати когось із своїх друзів, якщо на Різдво слід возвеличувати святе, святу родину, малого, е, саме явище при, пришестя тією, е, таке явище, що все людство стає вільним, воно возвеличується і так далі.
Зрозумів. Останнє питання. Ви сказали, що хочете зробити а, таку циклічну з порами роками, е, ну, зі святами колекцію. Трошки є е, всі свята, які саме свята і коли, можливо, ви це зробите?
Знову ж таки, якщо звертатися до старої традиції, якими були тодішні листівки, то це, по-перше, хрещення. Взагалі хрещення іде, до нього підходить різдвяна листівка, але хрещення, спас, е, трійця обов'язково і, як воно, трійця, давай перепишемо, я щас, я згадаю.
Та ні, нормально, ми це, це просто для себе питання, просто нема.
Щас, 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 щас. Благовіщення, Великодень. Це будуть свята е, хрещення, Великодень, Благовіщення, Спас і Трійця.
І коли вони побачать світ?
Я думаю, що на це піде декілька років роботи, тому що якщо ви звернете увагу на будь-які із сюжетів, то можна помітити, що там колосальна кількість е, сюжетів, частинок, паттернів, які зроблені в різний час і пори року, в різних місцях, з різними людьми. Для того, щоб скомпонувати цікавий сюжет і його за, за, загорнути або розгорнути навпаки, треба зробити дуже великий об'єм роботи з великою, великою кількістю людей. А оскільки я не ставлю на, на це комерційне, не роблю комерційної ставки, то я роблю це поволі, як мені дозволяє час, як люди можуть залучитися до проєкту. Тому нічого за сроками я не можу сказати за терміном.
Що ж, дякую. Розкадрую на всякий випадок.